Наша планета Земля – наша домівка. Як же зберегти її чистою і охайною? Ось декілька порад саме для вас, мої маленькі допитливі друзі. По-перше, сортуйте сміття. Вчіться розділяти сміття на папір, пластик, скло та органічні відходи. Це допоможе його переробити і зменшить кількість відходів на сміттєзвалищах. Не кидайте сміття на землю. Завжди викидайте сміття у сміттєві баки, навіть якщо ви знаходитесь на вулиці чи в парку. Використовуйте багаторазові речі. Просіть батьків купувати багаторазові сумки, пляшки для води та інші речі, щоб зменшити кількість одноразового пластику. Збирайте іграшки та речі. Замість того, щоб викидати старі іграшки, одяг чи книги, спробуйте знайти для них нових власників або подаруйте їх. Допомагайте прибирати. Беріть участь у прибиранні парків, майданчиків разом з друзями та родиною. Не забувайте ділитись досвідом. Розповідайте друзям та родині про важливість збереження довкілля та діліться своїми знаннями про правильне поводження зі сміттям. Дітки, запам'ятайте назавжди, що навіть маленькі дії можуть змінити світ на краще. Захист планети – це обов'язок кожного з нас. Тільки разом ми зможемо зробити нашу землю чистою і здоровою.